Всім привіт! Стільки часу у дорозі, і я в Києві на Теремках.
Вперше так довго їхала саме автобусом, і тепер після цього я можу просто все. <laughs> Це я так вирішила. Шлях для мене був не надто легким, але це можна пережити, якщо ти знаєш, чому, куди, до кого ти їдеш, для чого. Я дуже хотіла додому. тридцять п'ять годин автобусом, ну, тепер я можу справді все. У попередньому відео показувала свій шлях через Софію. Зі мною їхав мій гізмо і справді рятував ситуацію, мені було не так сумно. Ми з ним дуріли в цьому автобусі разом, вже їхали з розуму. Потім на машині мене підвезли додому, і після того, як я е, привіталася з мамою та бабусею, звісно, перше, що зробила, пішла до моїх хлопчиків, до моїх мурчаків. Мені хотілося привітатися з ними, звісно. Я ділюся з вами своїм таким страхом великим. Я дуже боялася вже ніколи не побачити Толю. Боялася не встигнути зустрітися з ним, і тому була дуже щаслива побачити цього нашого дідуся. Кузя пішов від нас, поки я була за кордоном ще, тому я дуже боялася втратити Толю через його вік, він поважного пенсійного віку, як для мурчака. І це була дуже важлива зустріч для мене. Я побачила, у якому він стані, і, якщо чесно, я уявляла собі гірший стан. Я отримувала фотографії кожного дня, і чомусь він здавався мені більш таким худим і занедбаним. Хоча це не зовсім коректне слово, тому що моя мама дуже за ними доглядає. За малечу, за моє нове покоління, за Пашу і за Яшу я переживала менше. Хвилювання, звісно, за всіх є, і за маму, і за бабусю в тому числі, тому що війна, ракети, шахіди і свинки теж у зоні ризику, це зрозуміло. Але загалом за молоде покоління хвилювань не було, тому що вони такі більш молоді, стійкі, а за Толічку хвилювалася. Пашу просто не впізнали, і, до речі, Паша і мене не впізнав, він просто став здоровенним велетнем. Мама його дуже любить, дуже за ним дивиться добре і добре годує, тому Паша в нас просто гігант.
Яша, до речі, теж. Мені здавалося, що Яша буде мати таку статуру струнку, типу як в Арнольда було. Арнольд був таким маленьким, і я думала, що Яша теж таким буде. Та ні, на маминих харчах, на маминому годуванні Яша відростив собі щоки та бока і став теж таким жирненьким і здоровеньким мурчаком. Тому свинок я була дуже рада побачити, і я впевнилася, що ну, вони виглядають просто чудово. Я у захваті від цього.
Ну що, я вдома. І у мене таке відчуття, наче я і не їхала. Наче я подивилася якесь кіно про Македонію, Туреччину, Хорватію, наче це якийсь такий сон був. Тому що коли я приїхала, ем, ну, я не знімала сам момент зустрічі з мамою, бо Київ дуже темний і ліхтарі не горять, і ну, на-, настрій був не до зйомки. Півроку я не бачила маму і бабусю. І е, коли я зайшла додому, бабуся мене чекала вдома, мама мене зустрічала на вулиці. Це таке наше сімейне вже. І ми обіймалися, звісно. І ну, я довго весь цей час, поки мене не було, я думала, яким саме буде це привітання. І коли воно сталося, я зрозуміла, що ну, мені тут комфортно вдома, добре, наче я й не їхала нікуди, знаєте? Ну, в, в гарному такому розумінні, наче от тут всі речі, де я їх поклала. Ну, наче я вчора пішла, але пройшло півроку. І мені дуже хотілося спати після автобусу. Шлях для мене був важкий, тому що я захворіла під час поїздки, тому що я їхала повністю така, ну, нормальна. Але в автобусі, задрімавши і прокинувшись в автобусі, я відчула, що в мене болить горло. Чи то від кондиціонерів, які там е, не холодили, а навпаки дуже-дуже спекотно було в автобусі і висушувало все повітря. Циркуляція повітря була така, що там люди деякі хекали, мені здається, що я там десь підхопила. І коли ми зупинилися в Одесі, ми їхали автобусом через з Варни, через Румунію, потім Молдову, всі ці кордони проходили, потім ми заїхали в Україну, і перша зупинка в Україні була в Ізмаїлі, а потім в Одесі, в великому місті. І вже в Одесі ми так зупинялися надовше, хвилин на двадцять. Ми їхали дуже швидко і не робили довгих зупинок, то там я вибігла і в аптеку зайшла, купила собі пшикалку в горло, тому що захворіла саме на шляху. Коли я приїхала в Київ, мені дуже хотілося спати, мене отак хитало, тому що дорога була монотонна, довга, отак от, і ще й хвороба ця. Але
Глобально, як я вже і сказала, наче тут, наче, наче я була весь цей час тут. Свинки доглянуті ідеально, мама за ними дуже добре дивилася, Паша отакенний, Яша отакенний, Толя для свого віку виглядає супер. Толі шість років і сім місяців. І він для такої поважної морської свинки виглядає чудово, і все це робила мама, я їй дуже вдячна, свинки виглядають чудово. І я привезла подарунки, зараз вам покажу, що я привезла своїм. Наче сон якийсь подивилася, чесно. Але я розумію, що я скоро знову буду їхати. І тому я кожну хвилину зараз переживаю так особливо емоційно.
Звісно, що тут зараз інша дійсність, воєнна дійсність, вікна досі скотчем заліплені, ввечері темно так, що взагалі нічого не видно. На вікні е, ліхтар, який заряджається, там сонячна батарея.
Саме зараз, в цю секунду, нема світла у мене в квартирі. Коли нема світла, то й нема інтернету. І так швидко адаптуєшся і розумієш, що до чого, так звикаєш під ці обставини. Вночі я дуже хотіла спати зі своєї дороги, втомлена, але вночі літали шахіди над Київською областю. Тобто, ну, отака тут дійсність. Хоча я ж була у воєнному Києві до своєї поїздки, і, ну, я, я пам'ятаю, як воно, що воно тут. Вночі так, була атака шахідів на Україну, на Київ, і над Києвом двадцять шахідів цих гуділо.
О, мені щастить, світло з'явилося. Я тут у Києві, коли їхала, забула свій стабілізатор для телефону. Зараз швиденько поставила його заряджатися, поки світло є. І обіцяю вам, що кадри будуть, ну, не, не ці кадри, ці ще будуть трястись, а от наступні <laughs> не будуть. Тому що візьму його з собою, цей стабілізатор для телефону. А зараз я хочу показати вам подарунки, що я привезла, тому що не роздаю їх рідним, доки не зніму відео. Вчора було темно, вечір, спати, а зараз ось можна показати. То покажу і буду дарувати. Я багато не набирала, звісно, що у кожного у нас і можливості різні, і погляди різні. Ну, що вирішила взяти, то вирішила. І я купила новорічний подарунок, ось така фірма. Наскільки я зрозуміла, це македонський
Подарунок, солодощі тут македонські. Під ялинку. Сьогодні, до речі, День Миколая. Ось якраз Миколай приїхав додому. Це ось лукум. Теж солодощі. До речі, мама сказала, на що той лукум. Щось вона його так не дуже. <laughs> Ну, типу, що можна було щось другое. Ну, нічого, це лукум зі Скоп'є. Бабусі обрала я ось таке намисто з перлин чорних. Вона вже міряла, воно дуже їй личить, і довжина нормальна. Воно спеціально таке не, не рівне, а ось такими візерунками. Мені сподобалося. Це маски, ну вони корейські, не македонські, але я там на подаруночки набрала теж. Це кава. Е, кава, оця перша чорна дівч... з дівчинкою, це хорватська кава. Оця друга кава, це в Болгарії я швиденько купила під час свого транзиту, коли купувала собі в автобус їжу, то в Біллі купила ось ще кави. Найбільший та найважливіший подарунок для рідних – це ось такий павербанк Xiaomi, про який я вам розповідала. Брала в Македонії, він на двадцять тисяч заряду. Дівчатам своїм ось такі креми з Д М, цей бабусі Балеа. Цей біотен – це для мами, він болгарський, але брала його в Македонії. І ще отакий. Мама, <laughs> ну знаєте як, адресні подарунки. Мама попросила вибрати їй дезодоранти, яких нема у нас. Ну, комусь, може, це дивно, але у нас в сім'ї нормально. Мені здається, що краще робити подарунки отак, коли людина конкретно. Я мамі два привезла, щоб вона сказала, які їй більше потім подобається, щоб потім знову привезти. І це отакі е, помади гігієнічні та маленькі кремчики, щоб теж подарувати такі невеличкі сувеніри рідним. Багато не везла, маємо, що маємо, але від душі. Наче нічого не забула показати вам. Ну, ось такі подарунки. Таку каву я не куштувала. Та й таку не куштувала, але мої люблять каву, я думаю, що буде ок. Глобальних планів саме на сьогодні в мене нема, але загалом справи в Києві є. Хочу трошки підлікуватися і потім, потім вже тут вирішувати різне. Мені подобається вдома бути.
Недовго я раділа, в той день світло вмикали десь на півгодинки, потім воно зникло, і разом з тим зникає інтернет, мобільний інтернет, тому що антени там якось теж не отримують живлення. І десь добу я зараз у режимі Отакому. І води, до речі, теж нема. Добре, що газова плита, і можна зготувати собі поїсти. Дуже швидко адаптуюся під ось такий воєнний ритм міста. Що я почула у Києві? Почула шум генераторів, майже звідусіль він лунає. Це дивний шум, незвичайний для мене. Мій рідний Київ став таким темним, ввечері взагалі нічого не видно, і це дуже дивно для мене і незвично. Проте я точно знаю, без світла, без води, без інтернету деякий час ми зможемо, аби без русні у нас вдома. Україна – це наш дім, ми знаємо, що робити з ворожою технікою. Ось, до речі, вона ось так на наших вулицях. А я рада бути вдома. Слава Україні! Слава нашим героям!